Ой, заходьте. Ви прийшли. Я вже закінчую. Заходьте. Ви на стрижку. Стрижечку з укладкою. Добре, проходьте, я зараз закінчу декілька хвилинок. Так, і будемо займатися з вами. Проходьте, сідайте, щоб вам було зручно. Так, в нас дуже комфортний салон і всім подобається. Прийдете до нас ще. Я просто впевнена. У мене клієнтка трішки запізнилася, тому я затрималась на декілька хвилин. Зараз зробимо все якнайкраще. Розповідайте, яку ми будемо робити сьогодні стрижку. Ви хочете поправити собі чубчика, чолочку підстригти? Так, я зрозуміла. Ну, зараз мало хто собі стриже такі чубчики коротенькі. А ви хочете, як колись було по класиці. Добре, вам іде. Ну, зараз подивимося, бо я бачу, що так заросло вже у вас волосячко. І форми зовсім немає. Ну, ви сильно не хочете вистригати, я так зрозуміла. Форму поправити кінчики і чубчика. Добре. Ну, давайте зараз спочатку я трішки вам так прочешу, подивлюся, якої вона у вас довжини. Та, вона у вас уже така довгенька. Та, я бачу, що треба підстригати. Ну, ви таку не хочете такого чубчика, чолку, шторку, як зараз носять, таку довгеньку. Не хочете. Я зрозуміла. Добре, ну давайте. Зараз ми її вам зробимо так, як ви хочете. Так. Все, що скажете, все зробимо. Ну давайте так ось трішки порівняю вам так.
Ось так порівняю. Та і тут з краєчку треба трішки з цього боку, так, порівняємо. І з цього теж порівняємо. Ну та зараз рідко хто так стриже такі коротенькі чубчики. Я згадую колись ще в своєму дитинстві. Знаєте, як раніше стригли всім такі однакові були зачіски. І такі чубчики були коротенькі, коротенькі. І такі каре рівненькі, знаєте, як у Мірей Матьє колись. Та, так, такі були стрижки в моді. І всі дітки однаково стриглися. Це так було інтересно. А вже в юності, це вже колись в мене була подруга одна, сама себе підстригла, то таку коротку зробила ось таку чолку. Прийшла і каже, зробіть мені що-небудь. Ну, як тут, що тут зробиш? Якусь хоч стрижку робіть. Так, то я її мусила тоді підстригла під каскад, був модний такий, так помірно вистригалося, ну його, звісно, вкладати важче. Да, його потрібно займатися, вкладати його, щоб зачіска була гарно виглядала. Та, я зрозуміла. Та, в нас непогано виходить. Я вам зроблю форму таку охайну. І буде класна зачіска, хоч ви й заросли вже. Буде зачіска те, що треба. Так, щось тут трішки поправлю. Ось так, треба трішки поправити, так. І дійсно вам так личить. Вже така вимальовується форма. Так, вам личить. Та, трішки треба ось тут поправлю.
Так, щось воно вибивається. Да. Ну, я бачу, у вас такі не дуже густі коски, тому вам буде так, філірувати не потрібно, ні, я не буду. Я рівненько зроблю, як ви хочете, так, якщо вам так подобається. Ну і звісно, що вам так буде краще, ніж філірувати, коли рідкі коски, то не потрібно. Просто потрібно форму придати. Так, я бачу. І довжина така у вас якраз гарна, що можна гарненько так підстригти. Ви довго відрощували півроку. Ну, я бачу, та, що тут довгенько вже майстер, не, як то кажуть, рука майстра не проходила по вашому волосячку. Да. Але нічого, це все поправимо. Все зробимо якнайкраще. Так, зараз прочешемо, щоб побачити, що в нас вийшло. Так, гарно виходить, ви знаєте, вам дійсно личить. Бо відразу, коли прийшли, я не могла зрозуміти, що в нас буде, як дійсно, що в нас вийде, але все добре. Так, я бачу, гарненько виходить. Ось тут ще треба з цього боку щось я рівняю, рівняю, і воно ніяк нормально не порівняється. Такі пасмочки вибиваються. А тут більш-менш нормально. Та, тут нормально у вас. Тут все гарно. Ось так гарненько виходить. І внизу так трішки так ось пройдуся, так. Так, пройдуся гарно. Ну що, я вже майже закінчую. Та, ми непогано впоралися. Форма у вас гарна вийшла.
Та зовсім інше личко. Ви хочете, щоб вам трішки вирівняти утюжком? Добре, зараз я вам зроблю. Тільки спочатку ми нанесемо захист на волосся, щоб його не перегріти і не спалити утюжком, да, щоб воно було захищене. Так, зараз в мене є такий спеціальний розчин. Він дуже гарно захищає коси. І до того ще й укладка буде триматися довше. Так, давайте. Ось так. О! І такий ще й до того ж ароматний. Та утюжок я вже нагріла, ось дивіться. І зараз ми будемо його вирівнювати ось так. Тепер чубчик трішки вирівняємо. Та вирівняємо його. Я не знаю, чому так повелося. В кого рівні коски, всі хочуть, щоб вони були хвилясті і такі локони. А в кого коски в'ються, завжди хочуть їх вирівняти. Це вже якась така закономірність, я не знаю, чому так. Хоча в мене ось свої в'ються з дитинства ще були такі. Всі казали, що в тебе хімія. Та дитині 10 років і в неї хімія. Колись раніше, якщо ви пам'ятаєте, всі робили хімії. Я ніколи до того ж їх не вирівнювала. Ну, декілька разів, звісно ж, спробувала. Але, ну, навіщо портити, якщо свої такі коси, якщо, як казали мені колись, як у мальвінки. Тому я ніколи їх майже не вирівнювала і коротко не стриглася. Ну, декілька разів стриглася, правда, там. В юності всі ми експериментуємо і пробуємо щось нове. Хочемо себе побачити якоюсь іншою. Але все ж таки вертаємося, мабуть, до класики. І я щось класику найбільше люблю. Всі ці експерименти, вони, Може, комусь і дійсно йдуть вони так. Це пошук. Кожна людина хоче щось знайти для себе таке оптимальне і виглядати якнайкраще. Та ось тут таке пасмочко, зараз я його тако вам трішки так ніби даже зав'ю. Ось так, так, так треба прочесати, щоб його трошки поправити. Ось так. Так, буде гарно. Гарно виходить зачіска і з цієї сторони теж так. Так, трішки ми його зав'ємо. Дійсно гарно виходить, ви були праві. Вам цей чубчик так личить. Ви навіть помолоділи років на 10, це точно. Це ж так кажуть, що якщо жінка хоче помолодіти, то їй треба відрізати чубчик, зробити чолочку. І відразу мінус 10 років. Так, це є таке повір'я. Я не знаю, чи ви чули, але я чула. Так. І ще з цього боку трішки так, так. О, гарненько вийшло. Так, я думаю, вам подобається. Ой, я так рада, що можу входити, бо це ж така відповідальність, ви розумієте. Ще трішки ось тут прочесати. Так, ось так зверху трішки прочешу. Так, ось так. Це у вас якась подія чи просто так зачіску? А, просто вирішили вже якось змінити цей імідж свій. Я зрозуміла. Ну, звісно, це ж приємно щось нове для себе зробити. Так. Ну все, я закінчила. Гарна вийшла зачіска. Та ось тут трішки поправлю. Чубчик у вас такий класний вийшов. Так. І головне, що вам личить. Я ще якось спочатку сумнівалася, а зараз бачу, що це дійсно ваш стиль і ваша зачіска. Тому приходьте до нас, ми завжди прислухаємося До побажань і порад клієнтів. Приходьте, і ми будемо виконувати любі ваші побажання. Так, хай на все добре, все буде якнайкраще. До побачення.